Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити місії в грі GTA San Andreas, так що менше слів, переходимо до справи і ми продовжуємо. Поліцейські колеса.
All right, here's the plan. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's?
Bingo. Stripes for Mr. Zero here.
Hey, good job, you little ass kisser.
<laughs> Ow. Ow.
So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels. You get the pack, hit the Julius Thruway and keep moving. I'll steal the bikes and get them to you.
І сьогодні наше завдання — це вкрасти 4 поліцейських мотоцикли. І для цього нам потрібно зробити все, аби... Тобто нам за 12 хвилин це все треба зробити. Так що нам треба це швидко зробити, поки час не вичерпався. Так що їдьмо до перших двох, які просто собі спостерігають лайно.
Look where you going!
You want a bullet in the back of the head?
Погнали, байдуже на них. Так що їдемо швидко. І ми майже приїхали до одного з них. Ну ось і він собі спостерігає. І погнали.
Hey, move over, punk ass!
Та ти взагалі здурів? Куди ти їдеш? О, погнали, погнали, погнали. Зірку, щоб прибрати розшук. Їдемо до пакера. Господи, тут водії такі, що просто капець. У мене слів немає. Чесно. Слів просто немає. Ну ось і він. О. Ну ось і він, пакер. І заїжджаємо на нього. Ну все, він нам горить, щоб нам ще. О, ні, лімузин перекинувся.
I know it seems bad, But it could be worse.
І добре, що пакер поїхав. Тепер їдьмо до другого мотоцикліста. Так що сюди заїдемо. А, ми там не заїдемо. От дурна голова. От дурна голова. Тепер ми їдемо до поліцейського відділку Лас Вентураса. Там стоять двоє копів, які собі чешуть язиком.
Oh, shit!
І там мотоцикл стоїть. Вони не помітять, що я його вкраду. Так що наш таксі з усіх сил їде. Ну і ось він. Поліцейський відділок. Так що беремо мотоцикл. Так що перепрошую. Їдьмо до пакера. Ось сюди. Рослина якась на дорозі була. Та куди ти поїхав на своєму довговозі? І тише. Так що їдьмо. Шинемо. І ми зовсім поруч з пакером. Ну і ось і він. І у нас є 7 хвилин більше навіть 7 хвилин. І залишилося ще два мотоцикли. Так що беремо автівку і їдьмо. Там один мать поруч поліцейський. Так що ми туди з'їздимо, зганяємо точніше. Ми майже на цьому місці. А, так ось воно. Це. Ох, блін, ненавиджу цю машину і легше перевернуть.
І у нас трохи більше 6 хвилин лишилось. А ось іще копи. Так що один поруч. І ми його просто, ну, прикриємо автомобілем, можна так сказати. О. І погнали. Погнали до пакера. Так що пакер десь там. У нас дві зірки. І це неабияка складність. А ось і він. Та господи. Залишився ще один мотоцикл. О. Перепрошую, дай мені машину, будь ласка.
Screw you!
Погнали за останнім мотоциклом. І це до лікарні Лас-Вентураса. Можливо, пейнспрей попадеться. Тобто перефарбувальна. Щоб перефарбувати автомобіль і відірватися від копів. Так що я не розслабляюсь. О, ні. Я тільки час втрачаю. Перепрошую, мені потрібна твоя тачка.
This a jack.
Погнали. Це хоч набагато швидше. Так що вчасно це все попалось. Більше 4 хвилини лишилось. А ось і останній мотоцикл.
You a funny guy, huh?
Господи, копи.
Y'all tripping.
Давай. Погнали, погнали. Лайно вони стріляють і переслідують мене. Так що сюди поїхали. Пакер там. І це останній мотоцикл. Тільки б не помилитись в чомусь. Пакер на тій стороні. Ох, тут машини такі, що капець просто. Так що швидко їдьмо. А ось і він. Пакер. І це останній мотоцикл у нас. Ну ось, все.
Okay, that should do us. Take care of those bikes. Now get out of here.
Ну і все, місію виконано, визнання в плюс. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!